Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У Римі можна часто побачити гравіювання SPQR в історичному центрі міста. Також цю абревіатуру можна побачити в багатьох історичних книжках. Взагалі, цей напис є символом античного Риму. Що ж воно означає та чому таке популярне? Було проведено дуже багато досліджень, результати яких показали, що більшість опитуваних не знають, що означає ця абревіатура. Отже, давайте розберемось, що ж воно таке, цей SPQR у цьому епізоді. Безсумнівно, якщо ви були хоча б раз у Римі, то бачили напис SPQR на будівлях, монетах, фонтанах тощо. Його також використовували на військових документах та печатках в минулому. Для того, аби зрозуміти суть та значення цього напису, потрібно повернутися до теми класової боротьби, яку ми розглядали в попередньому епізоді. Напис SPQR бере корені саме звідти. Він зародився ще на початку республіканського періоду Римської держави, часи, коли боротьба між аристократами та простими людьми була дуже гострою. Отже, SPQR розшифровується як Senatus Populusque Romanus та перекладається як Сенат і римський народ. Існує також інша, більш сучасна версія розшифровки цієї абревіатури Senato Popolo Quiriti Romani на італійській мові. Ця абревіатура стала втіленням єдності Сенату та народу в політичному, соціальному та військовому контекстах. Вона також стала символом державної міці, що базувалась на співпраці Сенату та простих людей. Цей напис вигравіювали та викарбовували на багатьох будівлях, монетах, документах та інших предметах для того, щоб вони слугували як постійне, перманентне нагадування про те, що успіх і сила Риму залежать від усіх залучених сторін. Отже, щоразу, коли ви бачите цей напис у місті Рим, у історичних книжках або де-інде, згадайте, яка історія за ним стоїть. Дякую за увагу!